Пігулка від Путіна у дії. Український Крим виліковується від кримлівської зарази.
Горит склад рядом с моим домом.
Російська пропаганда називає це хлопками. Бавовна потребує делікатного догляду, тому велике прання тільки на російських військових об'єктах. Лише впродовж серпня у цій окупованій частині України нарахували сорок п'ять ось таких чрезвичайних происшествий. Клуби диму, наляканого Аксьонова, приниженого Путіна і «вообще не хочу уезжать із Криму» ми все бачили. Тому зараз ми проревізуємо, що, як і де втратила російська армія від спалахів серпневої бавовни по-кримськи. Так палала Новофедорівка, стратегічний військовий аеродром путінської авіації. Цей вогонь завдав збитків агресору щонайменше на триста мільйонів доларів. Аналітики, які дослідили супутникові знімки до і після інциденту, заявили про знищення мінімум одинадцяти російських винищувачів. Плюс заявляється про знищення складу боєприпасів, яких, судячи з масованої детонації, росіяни зберігали чимало. За вісім років окупації Росія системно перетворювала Крим у суцільну військову базу. Тому потрібно розуміти, що встановлені масштаби знищеного – це лише верхівка кремлівського айсбергу. Ось цей вогонь палає на базі, де Росія базувала з десяток ракетних комплексів для подальшого терору України. Лише транспортно-пускових контейнерів тут налічували від чотирьохсот одиниць. А ще того дня зачепило залізничне полотно поблизу Джанкоя, через що зупинився рух потягів та ешелонів. А це, як розумієте, поставило на паузу перекидання російської зброї на материкову Україну. Загадкові займання у Севастополі у серпні нарахували п'ять разів, серед яких штаб Чорноморського флоту окупаційної армії. На перший погляд, от що дасть псування фасаду адміністративної будівлі. А ні, у Кремлі з вами не погодяться, тому що удар трапився напередодні параду Чорноморського флоту, і саме через загрозу теракту парад і скасували. Хоча насправді парад скасували, бо флагмани флоту Росії спочивають на дні Чорного моря. Головний окупант Криму Сергій Аксьонов вже якось вирахував, що в результаті щоденної бавовни пошкоджено більш ніж чотири тисячі об'єктів. Але хто за цим стоїть, ні слова. Тому що згідно вертикалі пропаганди, атака по територіям, які навіть тимчасово контролює терористична федерація, неможливі як такі.
Чтобы никому не было обидно, но их наша система ПВО щелкают как орехи. Уничтожены десятки.
Зараз же Кремль щосили намагається компенсувати втрачені ресурси і терміново перекидає на півострів нову техніку. А склади в глибинах Росії – це ще та бездонна діра. Бо скільки і чого там зберігається ще з часів Радянського Союзу, це велика таємниця. Проте, судячи з того, що ракетні комплекси С триста до Криму перекидають аж із Сирії, то заяви про дефіцит надточної зброї все ж мають право на життя. Серпень став місяцем визволення Криму від російських загарбників. Причому не теоретично, а сугубо практично. Це як із парадом російських військових на Хрещатику. Путін хотів, Путін отримав. Військова техніка так і дісталася до головної вулиці країни. Десь так і з демілітаризацією. Путін же хотів демілітаризовувати наші землі, ну він це отримав, бо Крим – це Україна. Євген Куксін, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.